Марина Самохіна, дизайнерка, власниця українського бренду одягу SOME URBAN MONK, а також авторка унікальних принтів, виконаних у техніці шовкодруку. Привіт, Мариночка! Рада знайомству.
Привіт. Взаємно.
Мариночка, на жаль, ви не змогли приїхати до нас в Хуст, в термальний комплекс для зйомки інтерв'ю. Але оскільки у вас маленька дитина вдома, немовля, але ми вирішили приїхати до вас, навідатися до вас в Київ. Тож давайте розпочнемо наше інтерв'ю, оскільки час між кормліннями обмежений. Давайте до розмови. SOME URBAN MONK – це невеличке сімейне виробництво сучасного одягу, де ваша мама розробляє дизайн одягу, а ви власноруч наносите авторські принти у техніці шовкодруку. Розкажіть нам, що таке шовкодрук? Поетапно, як це відбувається, що таке шовкографія?
Шовкодрук – це трафаретна техніка друку. Тобто друкарська форма – це трафарет. Як він робиться? Трафарет – це тканина. Зараз це нейлон, а як техніку патентували, то натягували шовк, тому назва звідси шовкодрук.
Звідси назва пішла, так.
Так. Тобто це значить алюмінієвий профіль і натягнутий нейлон. Тканина пропускає від початку фарбу. Нам треба зробити, щоб частина пропускала, частина не пропускала. Зараз це робиться за допомогою всіляких хімічних рідин. Я наношу тонким шаром на всю поверхню тканини світлочутливу емульсію. Вона застигає. Потім я маю зробити на прозорому папері, це або калька, або плівка прозора, ілюстрацію.
Так.
Підходить створена вручну або в цифровому режимі ілюстрація. Я переважно працюю з цифровою ілюстрацією, друкую на кальці. А в мене є такий стіл, зверху скло. Далі на це скло я вкладаю на прозорому папері чорну ілюстрацію і зверху рамку зі світлочутливою емульсією. І даю світло знизу.
Так.
Тобто частина емульсії закрита від світла чорними ілюстраціями. Ну і, відповідно, ті частини, на які світло попадає, ті частини емульсії запікаються, вони стають твердими і неводорозчинними. І ті частини, які були закриті елементами ілюстрації, вони лишились водорозчинними. Я несу все це діло в мокру кімнату і змиваю водичкою, і там буде фарба проходити. Потім монтується або папір, або текстиль, просто на стіл, рамка кріпиться на кріплення, щоб можна було зручніше там маневрувати в друці. І резиновими спеціальними такими інструментами я прокатую фарбу. Таким чином отримується друк на різних носіях, в тому числі на текстилі.
Ой, цікаво, де ще можна використати шовкодрук, окрім текстилю?
Є велика мистецька діяльність шовкодруку по паперу.
Так.
Це окремий вид. Ми теж таким займалися, але все ж таки на текстилі це більш така прикладна, функціональна історія, на чому ми зупинилися. Насправді шовкодрук – це популярна техніка, наприклад, дорожні знаки друкуються так, але просто зовсім інші фарби, які підходять до використання на вулиці.
В цій техніці. Того чи іншого матеріалу, так. Мені цікаво, скільки часу плюс-мінус вам потрібно для принтування, скільки часу займає цей процес?
Ну, створення трафарету – це окремо, да,
Окрема історія, окремий процес.
створення ілюстрації – окремий процес.
Так.
Далі створення трафарету – це, там, можливо, години 3 в цілому. І одна одиниця, <laughs> ну, приладка носія займає якийсь час.
Так.
А сам друк – це там півхвилинки, то друк – це як десерт, да, це саме насолода.
Це вже як насолода, як вишенка на тортику.
Тому шовкодрук переважно використовують як тиражну техніку, тому що у всіх цих процесів на друк, підготовчих процесів і потім постпроцесів, їх набагато-набагато більше, ніж друк.
Так.
А друк – це, да, це такий мистецький акт.
Зрозуміло. Сам Urban Monk, назва вашого бренду, перекладається як міський монах, вірно?
Угу.
Що саме ви хотіли вкласти в назву свого бренду?
Назва пережила маленьку еволюцію. По початку це називалось просто Some Clothes. Але clothes складнувато промовляти.
Вимова, так.
Да, позбулися цього. Сам з'явився як каламбур певний, але найголовніше, що це перші літери нашого прізвища Самохіни. Бо ми від самого початку це робили як сімейний бізнес. Ну, сімейний проєкт. Ну, тобто потім з розвитком діяльності, з розвитком мене як особистості, бо ведення процесу – це таке дорослішання <laughs> для людини.
Так, звичайно.
Я зрозуміла, що мені найбільш цікаві теми свідомого вибору,
Так. Духовного зростання, усвідомлення.
духовного зростання, усвідомлення в мегаполі.
Хочу зауважити, монахом завжди легше бути, коли ти аскетичний, коли немає спокус. А у місті це набагато складніше зберегти глибину, духовність. Це ще та задачка.
От саме от поєднання таких протиріч, оце мене цікавить найбільше насправді.
Так, зрозуміло. Цікаво, коли люди вкладають в свої назви такі глибокі смисли насправді. Мариночка, особисто мене ваш бренд зацікавив через проект «Річки», де ви популяризуєте річки України. Почувши про цей проект, я звернулася до вас із запитом створити для нас лінійку лонгів та футболок з принтом річки Rikka, одноіменним з назвою нашого термального комплексу. Почавши вивчати топографічні карти, я захотіла все ж таки зупинитися і заакцентувати на тому місці, де річка Rikka впадає в річку Тиса. У нас в місті дві річки – Тиса і Rikka. І саме поруч з цим місцем була знайдена в місті Хуст термальна і мінеральна води Rikka, де згодом поруч було побудовано термальний комплекс Rikka Khust. І от саме це місце мені хотілося зобразити на лінійці футболок, лонгів. Ви створили такий унікальний принт. Зазвичай ви висвітлювали ту чи іншу річку України. А тут ми показали саме поєднання двох річок.
Вам велике спасибі за те, що ви долучилися до нашого проєкту, так перейнялися цією справою. В майбутньому гості, які приїжджатимуть відпочити до нас в комплекс, будуть мати змогу придбати такий унікальний подарунок на згадку, де вони відпочивали, на згадку про ту місцевість красиву, яку вони спостерігали. Ваш проєкт «Річки». Найвідоміший ваш принт – це річка Дніпро, так? Це такий улюбленець, такий хід продаж. І зараз, після повномасштабного вторгнення, цей принт став символічним, оскільки річка Дніпро, вона наче зшиває всю Україну і об'єднує українців. Скажіть, як виникла ідея створення проєкту «Річки»? Як з'явилася ця ідея?
У 18-му році ми з чоловіком збиралися у відпустку сплавитися на байдарці річкою Сейм.
Так.
Перша річка була Сейм. Ми надіслали новою поштою байдарку <laughs> там до якогось там пункту на Сеймі. Приїхали, все це діло зібрали і спустились до Путивля.
Так.
І ми пропливали крізь місця, де мій чоловік зростав. <laughs> В дитинстві вони там в селі жили. І я настільки була захоплена цією ідеєю подорожі, що у підготовці до подорожі я створила цей принт. Нам двом дві футболки.
Так.
<laughs> І ми ж роздивлялись карту, планували, як ми там що. І в процесі розглядання нашого маршруту, коли ми дивимося в Google карту, особливо коли це вид з супутника, річка постає як такий чарівний, невідомий візерунок, майже істота.
Так.
<laughs> Ну, от ми обидва розуміли цю красу. Народилися ці дві перші футболки. І після того, от як я подивилася, як воно вже в дії, наступна річка була Дніпро. Ну, і Дніпро став хітом.
Так.
Люди дуже гарно резонують. Це надає справжніх сил продовжувати все це діло робити.
Бо відгук дуже гарний. Люди присилають такі тендітні історії зі свого життя, як вони взаємодіють з цими речами, як вони дарують, як вони посилають за кордон людям, які в еміграції вимушені.
Так.
Це дуже торкає.
Це не може не наповнювати, правда?
Це наповнює, і я вести проєкт. У нас дуже маленька команда. Це під час війни, ковіду. Це все непросто. Але цей відгук, він просто дає зрозуміти, що це справді треба.
Що люди цього потребують, так, звичайно.
Да, що це потрібно не як мій спосіб самовираження, а як якийсь такий символ.
Так. Задовольнити чиюсь потребу у мистецтві, в естетиці,
Ну, навіть в розумінні батьківщини і зв'язку з батьківщиною це цінно.
Так, так. А ви займаєтеся бізнесом, який знаходиться на межі з мистецтвом. Для мене ваші роботи – це поєднання fashion та художнього мистецтва. В нашому проєкті Rikka Art я задаю кожному учаснику одне й те ж саме основне питання інтерв'ю. Що для вас особисто мистецтво?
Мистецтво – це для мене витончений погляд на речі. Це розмова від душі. Це споглядання глибинного і високого. <laughs> Це дії не шаблонні, не на автоматі.
Так.
Починаючи від мистецтва просто бачення реальності свого життя, мистецтво вибудовування свого життя. В професії це спроба зробити найгарнішим способом те, що треба тобі і людям.
Так. І це в першу чергу вираження свого внутрішнього світу.
Так, але мені видається важливим обидва компоненти. І пірнання в важливе своє внутрішнє, але в мене багато всередині ідей, але у наявні є те, що потрібно людям.
Так. Вважаєте найважливішим і...
В чому є конект, що надихає на якісь роздуми чи навіть практики. Бо хотілося би Колись в майбутньому, можливо, <laughs> найближчому, додати до річок екологічну складову, промовлену.
Так. Усвідомлення людей, що річки потребують від нас турботи. Насправді. Бо зараз річки в такому стані, занедбаному. Люди взагалі цього не усвідомлюють і не думають, що їх очікує через років 5, через років 10. Будь-який митець, він хоче донести людині через своє мистецтво якусь основну думку, цінність, заакцентувати їхню увагу на чомусь. Марин, ви долучилися до проєкту Rikka Art не тільки розробкою принтів для лонгслівів та футболок. Ви також розробили для нас унікальний принт для подушок, готельні номера для декоративних подушок, за що вам окрема подяка. Ви допомогли нам в деталях підтримати концепцію закладу. Дякую.
Дуже рада.
Мариночка, з часом, коли ваша донечка підросте і ви станете більш мобільнішими, обов'язково приїжджайте в Rikka Khust, термальний комплекс, оздоровитися, відновитися, відпочити, можливо, вперше побачити річки Rikka і Тиса. Я не знаю, чи була у вас раніше ця змога, чи ні. А також долучайтеся до сплаву по гірській річці Тиса. У нас є такі туристичні можливості і заходи. Це ваше хобі, я так зрозуміла, так?
Да.
Вам це подобається? Ви з чоловіком так любите проводити час.
Ми колекціонуємо річки.
Ага, і спогади про них, так? Мариночка, дякую за приділений час, за те, що долучилися до проєкту Rikka Art, за те, що створили для нас такі унікальні принти. Бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях, невичерпної енергії, нових таких креативних ідей, масштабування в бізнесі, нових творчих ідей. І спасибі вам за вашу творчість, за ваші смисли, за вашу глибину. Успіхів вам і насолоджуйтеся материнством.
Дякую, дякую велике.
Підписуйтесь на канал, а також залишайте коментарі, що мистецтво означає саме для вас.